В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, коли Христос намагається відкрити для людей якусь таку тайну, яку людина до кінця збагнути не може, Він дуже часто примінює в своїй мові ось таке порівняння. І от теж ми сьогодні слухаємо ось цю частинку Святого Євангелія від Матея, і Христос, говорячи про те, що людина нехай просить, і нехай вона має надію на те, що вона завжди отримає. І Христос підтверджує цю тему тим, що каже, що відношення Бога до людей є таке, як відношення батьків до своїх дітей. І дійсно, ми приймаємо це, скажімо, порівняння, яким Христос звертається до нас, і намагаємося якось для себе то зрозуміти, бо ми є всі батьки чи діти. І нам дуже легко є трансформувати ось це Слово Боже на, скажімо, свої стосунки з дітьми чи на свої стосунки з батьками. І дійсно легко нам зрозуміти. Бо ж коли Христос говорить, що Він себе представляє як батько для дітей, ну так і є, дійсно є, бо Господь Бог є наш Сотворитель, ми Його діти. Не завжди очевидно, що ми вміємо відкликнутися на ось це батьківство нашого Господа, але тим не менше Він дійсно для нас є нашим батьком. Коли наші батьки нам дали життя, це, здається, найбільше, що тільки може бути. Але ж ми прекрасно розуміємо, що наші батьки нам дали навіть іще, крім того, дали нам здатність, скажімо, живучи в цьому світі, вміти його якимсь чином розуміти, розрізняти між добром і злом, вміти робити свої вчинки, бути відповідальними за свої вчинки, бути самостійними, бути, скажімо, такими, які себе дійсно ставлять себе на такі духовні ноги. І ось ця любов Божа є така, безперечно, що недослідима і настільки глибока, що її осягнути людським розумом просто не можна. Інша справа, що ми не завжди вміємо віддячитися Богові за Його любов. Хоч з іншої сторони сказати так, любов Бога, вона не може заставляти людину бути вдячною.
Бо якщо би людина була заставлена Богом бути вдячною, це була би не любов, це був би якийсь певний примус. Так само і ми можемо сказати, ми любимо своїх батьків не через те, що вони нас примушують нас любити, що вони нас спонукають до того, що вони заставляють і кажуть: от, сину, ти повинен мене любити, бо як ти не будеш мене любити, так воно, очевидно, не є. Батьківська любов дуже часто є така мовчазною любов'ю. Батьки люблять, незважаючи на те, чи діти вміють бути вдячними своїм батькам, чи не вміють бути вдячними своїм батькам. Але разом з тим, коли ми себе так оцінюємо вже по відношенню до своїх батьків, ми можемо сказати, ми дуже шкодуємо за те, що ми не були вдячні своїм батькам не через те, що ми щось втратили чи щось знайшли, а через те, що ми і діти своїх батьків. І той, хто не поважає Бога, не поважає своїх батьків, то в першу чергу він дуже глибоко не поважає самого себе, і він себе страшно принижує. Діти, які не вміють поважати своїх батьків, вони дійсно себе принижують. Ось так само можна і сказати по відношенню до Бога. Людина, яка не поважає і не любить Бога, вона не Бога принижує, вона сама себе принижує. Тому, дорогі во Христі, браті і сестри, слухаючи цей такий короткий уривок із Святого Євангелія, ми можемо, роздумуючи для себе, знайти дуже багато такого поживного для нашої душі, для нашого серця. І тому і ми стараємося розважити собі над цими речами, тими словами, якими Христос кожного разу до нас звертається і якими хоче торкнутися і пірнути до глибини нашого серця. Слава Ісусу Христу!